В Мукачеві проходить унікальна виставка фотокартин «Німецький слід в історії України». Роботи, на яких зображені архітектурні шедеври німців в українських містах, до Мукачева привезла президентка Асоціації німців України та авторка проєкту «Зустріч поколінь» Ангеліна Шардт, а також співробітник благодійного фонду Товариства розвитку в місті Одеса Олег Палаш.
Мы здесь уже неоднократно проводили выставки на протяжении десяти лет.
Ми вже неодноразово проводили тут виставки, однак ця особлива.
А сегодняшняя выставка, как я хотела сказать, она особенная.
Вона має назву «Німецький слід в історії України».
Мы хотели спасти на фотографиях, на холстах те э, архитектурные памятники, которые были построены немцами, архитекторами немцами, немцами-предпринимателями.
Ми прагнули зберегти на фотографіях ті архітектурні пам'ятки, які були побудовані німцями. Зможете побачити під кожною картиною відомості про ту чи іншу споруду, коли побудована, хто архітектор, збереглася чи ні.
И если вы пройдете, вы сможете увидеть здесь по каждой картине есть описание.
Зберегти на полотні архітектурні пам'ятки, до спорудження яких безпосереднє відношення мали німці. Фотороботи представлені тут тільки частина колекції, яку пані Ангеліна створювала протягом сімнадцяти років.
Це нематеріальна спадщина не лише німців України, але й взагалі е, всіх українців. Тому що на світлинах зображені е, споруди е, архітектури, е, будували, які будували самі представники е, як німецької спільноти, так і представники архітектори з Німеччини, Швейцарії, Австрії, які в свій час е, будували і розбудовували Україну. Ці картини мають особливе значення як для німецької спільноти, так, я думаю, і для всіх українців, тому що пані Шардт вивозила їх з-під обстрілів, вони знаходилися в Миколаєві, довгий час перебували саме там, і насправді ми дуже вболівали за цю експозицію. Ми боялися, що ця експозиція не переживе цю війну.
В Палаці культури та мистецтв представлено цикл робіт із трьох колекцій «Німецький Київ», «Німецька Одеса», «Німецький Дніпро». Автори творів – мукачівська художниця Наталія Рибар та відомий український фотохудожник Сергій Гуменюк.
На виставці представлено загалом тридцять п'ять фоторобіт, з них десять мої. Це роботи з експедиції, яка проходила в Києві. Це дуже гарна німецька архітектура. Десь є архітектор німець, а десь вже забудовники німці, які допомагали будувати. Десь просто взяли німецький проект. І ми це все фільмували, фотографували, хтось малював. І завдяки цьому проекту «Зустріч поколінь», який з дві тисячі шостого року ініціювала Ангеліна Шардт, президент Асоціації німців України, завдяки цьому проекту ми можемо бачити цю культурну спадщину.
Триватиме виставка два тижні.